Royal Credit Ростислав Ткаченко. АТЛ з м'ячем, Мірошніков, Ренат розпорядився, Денис Валковий, повертає для 93-го номера. Той у центр, є удар низом. Щойно. І виконує штрафний Андрій Красножон. Простріл його виконання, пробиватиме! Забиватиме гол. Віталій Лимар, Royal Credit на четвертій хвилині, друзі, виходить уперед. Даруйте, відвантажити уперед. Знову таки Якущенко грав. А зараз м'яч у Коваля у десятки. Коваль змістився до центру. Удар парирує. Артем Вербенко взяв на себе Соколюка. На шляху також Кірпань уже з-під ноги вибиває м'яча, точно спрямовує далі на Соколюка. Кірпань. Соколюк. Соколюк виривається на голкіпера, який продовжують поступатися станом на екватор першої половини. 0-1. АТЛ Royal Credit. Зараз доходить м'яч з лівої Валковий. І все спокійно у Якущенка. Він забрав, вкинув центром, Олійник за межами штрафної зони і закидає точно. Момент, Андрій Красножон. Ткаченко. Усачов переправляє тільки в напрямку партнера. М'ячу АТЛ. Є пас в один дотик моменту Рената і Мірошніков. Мірошніков зрівняв. АТЛ відновлює паритет. 14-та хвилина. 1. Якущенко тягне м'яча вперед. Роман віддає Макаренко. Притримує його за руку. За це отримає зараз жовту картку Андрій Красножон. 15-та хвилина. Жовта картка для 17-го номера Royal Credit. Красножон. М'яч у Андрія Красножон знайшов швидко в центральному колі партнера Буйневич. Віталій лівіше на дальню. Соколюк.
Майданчика. Все-таки до рук голкіпера. М'яч проходить. От вкидання Олійника перехоплене. Ренат пробиває. Ще м'яч по стражу. Наступний темп атаки. В штрафному майданчику АТЛ простріл від Валкового. На номінальних гостей зі стану Royal Credit відкривав рахунок на четвертій хвилині. Точно пробиваючи низом у дальній від голкіпера. Кут тут у Валкового триває. Тож Лимар забивав за Royal Credit до перерви на четвертій хвилині. Виводив свою команду в лідери Віталій. Суперники АТЛ. Коваль простріляв Охріменко на дальній сітці. Сам передача! І зараз Вадима Усачова. АТЛ міг повести. Далі після кутового забирає вже голкіпер Олійник. Олійник знову на ривку розпочинає атаку. Віддає Ткаченку. Ткаченко грає кіпер ще від арбітрів. І такий Вербенко для АТЛ. М'яча у гру повертає, віддаючи на Лисюка. Андрій Лисюк, класна передача. Ренат Мірошніков!
Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now. Tides are changing.
Друзі, вступ від голкіпера Royal Credit Андрій Олійник. Вербенко. Вербенко і від нього Мірошніков від нього м'яч відскочив. Верхнього дальнього м'яч пролітає. Знову не забиває АТЛ. Екватор другої половини. Зрізає свого суперника, б'є в ногу опонента. І той суперник зони. Падіння гравця АТЛ. Мовчить реф, контр відповідь. І Артем має жовту, друзі, Охріменко. Артем Охріменко. Для нього друга жовта картка на хвилині 3. Трохи часу пройшло, друзі. Ткаченко праворуч. І ось тут вступає четвертий універсалу АТЛ. Тим часом. Пострімкіше. Royal Credit там власні розігрує Ткаченко. Розпоряджається Соколюк, віддає передачу тут вдвох Усачові. Ткаченко, Соколюк. Ткаченко, шанс у нього. Мірошніков хотів п'ятою скидати, не влучив по м'ячеві. Ренат. Не вдається йому дістати зараз суперника. Лимар іде центром, віддає Усачов. Що партнер опиняється. Не, як нагадаю, два порушення. Соколюк. М'яч Андрія Лисюка опиняється. Андрій Лисюк. Партнер зараз у центр. Деркач, Деркач для Рената Мірошнікова. Мірошніков. Мірошніков прокидає центром, виставляє до суперник. І за комірець себе голкіперу партнер відправляє. Друзі, автогол.
Чистого часу. Буйневич. Віталій прострілює, АТЛ блокує. А тепер по порожніх. Крапка від Рената Мірошнікова. Схоже, крапка, друзі, від АТЛ. Автогол Владислава Гра. Тут не підправляв все-таки Макаренко. А від кіпера АТЛ м'яч влітає у ворота, тож голу ні, не буде тут зафіксовано. Підкат від Валкового. Коваль по порожніх, Олійник там, він грає головою. Лунає фінальна сирена. АТЛ сьогодні одержує звитягу над колективом Royal Credit з рахунком.